Добрий день, мене звати Дарина Васильєва, я завідувачка відділу математичної та інформатичної освіти Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України і хочу сьогодні презентувати вам посібник з математики для другого класу у трьох частинах авторського колективу Бевз Валентина Григорівна та Васильєва Дарина Володимирівна, що є логічним продовженням посібника для першого класу. Наш посібник створений в команді з редакторами, художниками, верстальниками видавничого дому «Освіта» відповідно до типової освітньої програми Олександри Яківни Савченко. На основі підручника з математики для другого класу нашого авторського колективу, що вже 5 років апробувався в школах України. Посібник складається з трьох частин, кожна з яких починається яскравим розворотом, що показує застосування математики в довкіллі та задає тематику для проєктних робіт. За допомогою розгляду цих розворотів відбувається поступове занурення учнів у світ математики і навчання. Колаж на розвороті першої частини посібника присвячений математиці у природі. Учні бачать різних живих істот, називають їх і дізнаються цікаві відомості про них, що виражені числами. Через розгляд зрозумілих для дитини застосування математики, окремих просторових форм і кількісних відношень можна підвищити емоційність і проблемність змісту, спонукати учнів до активного спілкування і творчого мислення. Можна організувати роботу над розворотом в парах або ж в групах, а підсумки провести у вигляді фронтальної бесіди про використання математики в житті. Весь зміст посібника поділений на розділи, які називаються подорожами. Учні начебто подорожують з головними героями Мрійницею та Поспішайком країною математики. І у вступі головні герої запрошують учнів у цю подорож. Перша подорож до міста «Скарбничка моїх досягнень». Це фактично є актуалізацією та повторенням раніше набутих учнями знань і досвіду. Лише після повторення вивченого в першому класі учні переходять до нової подорожі – додавання та віднімання в межах 20. Кожна подорож складається з кроків, тобто різних тем, що вивчають учні. В кожному кроці подано як усні, так і письмові завдання, які можна виконувати одразу в цьому посібнику. Крім того, ми намагалися дотримуватися розворотної системи, коли на один урок відводиться один розворот посібника, що дуже зручно для вчительства та учнівства. Зазвичай розворот починається з усних вправ, Значна частина з них присвячена актуалізації опорних знань щодо попередньо вивченої теми. І насправді вчитель по-різному може організувати роботу з запропонованими завданнями. Наприклад, після актуалізації опорних знань спершу учні класу можуть працювати над розв'язуванням усних завдань, а потім перейти поступово до письмових. Або ж вчитель може підібрати до кожного усного завдання і, відповідно, запропонувати письмове. Письмові завдання в посібнику подані в цікавій для учнів формі. Наприклад, учні мають посадити космічний корабль або підібрати ключ до замка, чи заповнити пропуски у піраміді. Наприкінці кожної подорожі є завдання для уроку узагальнення і систематизації, це рубрика «Я вже вмію і знаю», та завдання для розвитку логічного мислення, це рубрика «Міркуй, розв'язуй, зростай». В підручнику взагалі значна увага приділяється розвитку логічного мислення, адже результатом навчання має бути сформованість у молодших школярів не лише предметних компетентностей, а й ключових, які засвоюються учнями в активній навчальній діяльності. Пріоритетними на сьогодні, крім математичної компетентності, яка є і предметною, і ключовою, також є такі компетентності, як уміння вчитися, креативність, логічне та критичне мислення, спілкування та робота в команді тощо. Тож на розвиток, зокрема, і цих ключових компетентностей спрямований зміст посібника. Наприклад, ми вже згадували про логічне мислення. Завдання для розвитку логічного мислення є майже в кожному кроці. І от одне з них ви зараз бачите на екрані. Також для розвитку логічного мислення відведено окрему рубрику наприкінці кожної подорожі, яка називається «Міркуй, розв'язуй, зростай». Відповідно, така рубрика зустрічається приблизно раз на 10 кроків. Розвитку критичного мислення сприяє розв'язування завдань на аналіз, висунення гіпотез та знаходження та виправлення помилок. Такого виду вправи сприяють, крім іншого, формуванню особистісних якостей, таких як самоконтроль та самооцінка. Також за допомогою завдань із посібника учні знайомляться з етапами наукового дослідження та виконують найпростіші дослідницькі роботи.
В умовах швидкоплинності світу корисним буде розвивати креативне та варіативне мислення учнів, коли вони вчаться, наприклад, прогнозувати, розв'язувати завдання різними способами чи розглядають всі можливі випадки. В посібнику є багато таких завдань, де учні, як і в житті, мають розглянути всі можливі випадки і знайти декілька відповідей до задачі. Іноді ці завдання формулюються таким чином, що наведений один з можливих розв'язків і питають, а як іще можна було. Іноді просто зазначаються «розглянь різні випадки», наштовхуючи учнів на те, що відповідь буде не одна. В контексті компетентнісного навчання важливо урізноманітнювати форми і види навчально-пізнавальної діяльності. Тож в посібнику передбачено, що деякі завдання можуть виконуватися парою чи групою учнів. Наприклад, у завданні 5, що ви зараз бачите на екрані, необхідно скласти задачу за схемою і наведені дві схеми. Учням можна запропонувати попрацювати в парі. Наприклад, один учень чи одна учениця формулює задачу до першої схеми, другий учень чи друга учениця до іншої, а потім ці учні озвучують по черзі один одному умови задач та, відповідно, розв'язують їх. Значне місце в підручнику відводиться формуванню в учнів фінансової грамотності. У підручнику ця лінія розвивається поступово і проходить через усі розділи. Хоча є й окремі кроки, які так і називаються – грошові розрахунки. І зараз якраз ви бачите один з таких кроків. Українознавче наповнення підручника реалізується різними засобами. Наявні задачі про визначні місця України, про наймілкіше море та найглибше озеро, про фонтани в різних містах України, звісно, про видатних українців, українську вишивку, орнаменту тощо. Пропонуємо вам детальніше ознайомитися з посібником «Математика» авторського колективу Бевз Васильєва і на власні очі переконатися в тому, що цей посібник відповідає концепції нової української школи, є сучасним, яскравим, цікавим для учнів і зручним для вчителів.